Добрий день, слава Україні! Продовжуємо з вами вивчати модуль баскетбол, а саме це ведення м'яча. Для вашого ознайомлення буде продемонстровано три техніки ведення м'яча. Вам потрібно брати одну правильну техніку в баскетболі, тобто брати одну з трьох. Перша техніка. Друга техніка. Третя техніка. Оберіть одну правильну техніку в баскетболі. Дякую. Перемога за нами.